Сьогодні, двадцятого січня, понеділок, у Сполучених Штатах Америки відбудеться інаугурація Дональда Трампа. Комітет з інаугурації зібрав рекордну суму у сто сімдесят мільйонів доларів. Загалом було зібрано після виборів двісті п'ятдесят мільйонів доларів на потреби Трампа. Це значно більше, ніж це було у дві тисячі сімнадцятому році, тоді було зібрано сто сім мільйонів доларів. Такі гіганти, як Ford, General Motors, Toyota, заплатили по мільйону доларів для того, щоб бути присутніми на інаугурації. Це вдвічі, до речі, більше, ніж вони платили під час інаугурації Джо Байдена, щоб могти поговорити з президентом Трампом та віце-президентом Венсом. Інші гіганти, керівники Amazon, Meta, Uber заплатили семизначні цифри особисто і будуть присутні на вечері. Цього року інаугурація відбудеться в Капітолії, там буде шістсот гостей, а раніше розповсюджувалося серед членів Конгресу двісті двадцять тисяч квитків, які вони роздавали своїм виборцям, щоб ті були присутні на інаугурації. Загалом цей день дуже всі чекають, і хтось з тривогою, хтось з надією. Отже, ми побачимо, що буде завтра, післязавтра, після інаугурації. Чи виправдають е, Трамп сподівання тих, хто на нього покладає надії, і тих, хто з тривогою дивиться на його президентство.